Добрий день всім любителям історії! З вами Миколаївський історичний музей, і в Миколаївській громаді сталася надзвичайна подія. В село Новопетрівка прибув шановний гость іншої планети. А так як наш музей висвітлює не тільки події минулого, а й теперішнього, ми сьогодні відправляємося до цього надзвичайного гостя в гості. А також розкажемо вам досить багато цікавих фактів, научних гіпотез та історію походження інопланетян. Тема позаземного життя завжди хвилювала людство. Від стародавніх легенд до сучасних наукових телескопів люди ніколи не полишали пошуків відповіді на запитання, чи є ми одні у Всесвіті. Всесвіт неймовірно великий. Науковці кажуть, якщо в галактиці Чумацький шлях понад 200 мільярдів зірок, а у Всесвіті трильйони галактик, то ймовірність того, що тільки Земля має життя, майже нульова. Факти, які це підтверджують: відкрито понад близько 5 тисяч екзопланет. Планети поза сонячною системою, частина з них земнеподібні. Деякі мають атмосферу, воду або умови, схожі на наші земні. Органічні молекули знайдено навіть в кометах та міжзоряному просторі. Це означає, що цеглинки життя поширені у Всесвіті. Є багато цікавих наукових теорій, про деякі з них ми сьогодні вам розкажемо. Теорія зоопарку. Інопланетяни існують, але спеціально уникають контактів, спостерігаючи за людством як за піддослідними, щоб ми самостійно розвивалися. Теорія великого фільтра. Розумне життя виникає часто, але майже всі цивілізації гинуть через війни, катастрофи або виснаження планети, тому не встигають вийти в космос. Теорія множинних всесвітів. Ми лише один всесвіт серед мільярдів, де життя може мати зовсім інші форми. Ще одна теорія розказує нам про те, що життя могло прилетіти на Землю з космоса на астероїдах або кометах. Чи є ж докази від людей? Людство тисячі років описували дивні явища. Стародавні петрогліфи з фігурами в скафандрах, легенди майя та шумерів про небесних богів, тисячі повідомлень про НЛО за останні 100 років. Відео з Пентагону з об'єктами, які рухаються так, як не може жоден земний апарат. У 2020-2023 роках Міністерство оборони США офіційно визнало, частина спостережень не може бути пояснена технікою чи природними явищами. Це не доводить існування інопланетян, але, з іншого боку, і не заперечує.
Якими можуть бути інопланетяни? Науковці припускають, що позаземне життя може бути подібним до земного, організми з вуглецем, водню, ДНК та подібними структурами, абсолютно іншими. Існування можливе у середовищах метану, як на Титані, на планетах без сонячного світла, у формі енергії або плазми, у вигляді колективного розумного туману. Життя може бути навіть кремнієвим, а не вуглецевим. Тож чому ми досі не знайшли інопланетян? Є кілька пояснень. Вони занадто далеко. Або вони існують у формах, які ми не здатні розпізнати. Їхні технології наскільки розвинені, що ми їх не бачимо. Або, можливо, ми шукаємо не там і не так. Або ми для них занадто молоді, саме як цивілізація. Який же ми можемо зробити висновок? Чи існують інопланетяни? Наука поки не може однозначно дати відповіді, але ми знаємо все від величезний. Умови для життя розповсюджені, а технологічні можливості людства ростуть щороку. Можливо, у найближчі десятиліття ми таки отримаємо доказ, який змінить історію. А поки питання залишається відкритим і захопливим.